Якось на огляді в нас вже були відомі блогери.
Вітаю вас!
Так, не політиками єдиними, адже люди з колосальною аудиторією теж впливають на громадянську думку, притому набагато більше, ніж вони це собі уявляють.
Хто яку вибрав позицію, то мені вже чесно до одного місця.
І здавалося би, якщо з деякими персонажами нашого публічного простору все зрозуміло, і підписники бажають бачити лише ту картинку, яка їм до вподоби, то буває все з точністю до навпаки. Лідери думок в Україні можуть нести досить небезпечні наративи ворога в умовах війни і робити це або свідомо, або обравши позицію корисного ідіота, не розуміючи небезпеки. І от добре, якби це було в мирний час, хоча, враховуючи плани нашого любого сусіда, ми загалом ніколи не були в безпеці. Але зараз, коли Московія щодня обстрілює та руйнує наші міста, такі дії не несуть нічого корисного. З іншого боку, сьогодні на огляді в нас не повністю відсторонений від життя в Україні персонаж. Вона періодично все ж таки висвітлює війну в країні та хоча б не сидить в мушлі з рожевих мерседесів і поні. Тому давайте разом розбиратися, хто ж така героїня нашого сьогоднішнього випуску, як вона впливає на події в країні та чи потрібно негайно садити її за грати за проросійську позицію. Отож, зустрічайте, найвідоміша блогерка, про яку я дізнався виключно з ваших коментарів, пані, що полюбляє російську мову, як би не хотілося від неї блювати, публічна особа, яка є в списку ресурсу «Миротворець» і є за що, та цього разу жителька царини інстаграму Анна Алхім. А перед тим, як всьому проукраїнському суспільству буде підгорати задниця від висловів цієї пані, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, яких ще відомих блогерів ви знаєте. А то я щось взагалі не в темі і думав, що єдиний, хто тусується зараз в інтернетах, це той малий, як його там, Іван Гай. Ви на каналі Крінж TV, з вами ваша улюблена рубрика по розбору відомих або не дуже людей в Україні, а ми поїхали! Ганна Миколаївна Бураченко, а це справжнє на сьогодні прізвище блогерки, народилася 6 жовтня 1991 року в місті Тернів Дніпропетровської області. Про батьків майбутньої зірки відомо не особливо багато, окрім як професії матері, що працює заступником керівника Державного похоронного бюро агентства «Ритуал» у Дніпрі. За спогадами самої Анни, в дитинстві її сильно контролювали, що вилилось пізніше в підлітковий протест і сформувало її світогляд як постійної бунтарки. Ганна не єдина дитина в сім'ї, у неї є старший брат, який в дитинстві періодично доглядав за сестрою, хоча в цьому особливої потреби не було. В одному з інтерв'ю блогерка заявила, що потерпала від гіперопіки зі сторони матері. Навчалась Ганна в місцевій загальноосвітній школі міста Дніпро, а після закінчення вступила у 2008 році в Національний університет імені Олеся Гончара на факультет правознавства. До 2014 року про Анну ніхто не знав, і дівчина ще до закінчення університету почала працювати за спеціальністю. Спочатку секретарем досудового засідання в Жовтневому суді міста Дніпро, а потім помічником адвоката. Проте правознавча кар'єра не тривала довго, хоча якщо проаналізувати дати цієї роботи, то можна прийти висновку, що це скоріше була університетська практика, а не повноцінне місце праці з перспективою розвитку. Десь тоді, на початку 2015 року, Анна почала активно вести свої соціальні мережі, а оскільки вибирати, щоб подивитися, по суті, не було, то вона швидко набрала свою аудиторію. І не дивно, молода, приваблива дівчина, що не соромиться показувати свої інтимні фотознимки, часто додаючи туди допис досить суперечливого характеру. Тут вартує додати, що я не знайшов жодної інформації щодо її підтримки або протистояння на Революції Гідності у 2014 році. І підозрюю, що такого і не було, а блогерка просто проігнорувала цей момент життя країни. Списувати, що вона була досить молодою, як на мене, тупо, оскільки на момент, коли містер Золотий Батон пакував свої манатки до Ростова, Анні було 23 роки. Здавалось би, чому я згадую саме публічну позицію цієї ще нікому невідомої тоді дівчини? Все дуже просто. В майбутньому, коли вона набере аудиторію, то транслюватиме відверто ватну пропаганду з тезами, що не все так однозначно.
Чтобы что, я извинился, сказал Путин хуйло? Да вот вам, блядь, понятно? За что мне извиняться? Я ничего такого не сделал. Я Путин? Мое отношение к Путину, если вам интересно, как я к нему отношусь, к человеку, который добился всего, который уже президент херову тучу лет. И я не знаю никого круче, чем Путин, никого влиятельнее, чем Путин. Я, может, кто-то есть, но я не знаю таких людей. Для меня в этом плане он красавчик.
Все ж до 2016 року Анна Алхім не була настільки відомою, щоб впливати на публічні думки, і першою її маленькою, але все ж всеукраїнською славою став дебют у кліпі групи «Не ангели» під назвою «Сережа».
Я тебя такая встречаю и говорю: ну шо, как дела? Можешь не отвечать, я и так знаю, что хуй, потому что в твоей жизни нет меня.
Як видно з цієї неймовірної відеороботи, роль блогерки цілком і повністю відповідала образу бунтарки, але що більше мене здивувало, так це кількість переглядів. Так, українці ще декілька років назад справді споживали такий контент, і все ж я хочу себе переконувати, що більшість лайків там зі сторони боліт, бо виглядає воно реально сумно. А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях, які кліпи вам подобались в період з 14 по 22 роки. Як би там не було, факт залишається фактом. І з 2016 року Анна Алхім почала набирати неабиякої популярності, а аудиторія росла фактично щоденно в непристойних масштабах. У 2017 році Анна вирішила себе спробувати в театрі і взяла участь у виставі під назвою «Чарівні рогоносці», про що писали медіа. Та в тому ж році одружилась з таким собі бізнесменом Олександром Буряченком. Роман розвивався досить стрімко, і через рік в них з'явилася дитина, а ще через рік пара зі скандалом розлучилася. За словами самої Анни, чоловік їй зраджував, і це була основна причина розриву. Хоча наразі вони перебувають в хороших стосунках. Як би там не було, особисте життя Анни – це її справа, а нам більше цікаво її публічні висловлювання та вплив на власну аудиторію. Перебуваючи в шлюбі, чоловік інстазірки контролював свою дружину, а відвертість контенту різко зменшилась. Проте після розриву все пішло з точністю до навпаки. Анна транслювала своє розкішне життя, часто дискутуючи на відверті сексуальні теми.
Я люблю хуй, ну от такий.
А я промываю, блядь, аж до легких, вот так вот, всю прямую кишку. Мне, в принципе, по
І все було би нічого, якби не її громадянська позиція. Все почалось з одного коротенького відео, де в 2020 році на піку своєї слави Анна заявила, що карликовий диктатор сусідньої недокраїни, цитую, красавчик.
Чтобы что, я извинился, сказала Путин хуйло, да вот вам, блядь, понятно? За что мне извиняться?
Там один из вопросов, или там Путин красавчик, скажи. И это попался мне такой вопрос, и я сказала просто да, это было еще 2 недели назад, это было не вчера, не позавчера, это было хуй знает когда, или 3 даже, может, недели назад.
Звісно, що на шостому році війни це підірвало сраки всім, як і проукраїнсько налаштованим патріотам, так і захисникам від російської навали. Розлючені громадяни вирішили написати цій чудовій пані, що вона, як мінімум, не права. А у відповідь отримали ще більше образ зі словами, що вона вважає лідера сусіднього непорозуміння під назвою Росія найвпливовішою людиною в світі.
Мое отношение к Путину, если вам интересно, как я к нему отношусь, к человеку, который добился всего, который уже президент херову тучу лет, и я не знаю никого круче, чем Путин, никого влиятельнее, чем Путин. Я, может, кто-то есть, но я не знаю таких людей. Для меня в этом плане он красавчик.
Як результат, пані Анну включили до списку бази «Миротворець», де перебували разом з нею такі ж зашкварені люди. Хоча прямих юридичних чи матеріальних наслідків це не принесло. Хіба підмочили репутацію, коли блогерка намагалася купити авто в лізинг, то їй відмовили, посилаючись на «Миротворець», ще би захотіла взяти елітну іномарку. Краще купити народне гниле корито з Росії, президента Красавчика. Чому ні? Також Анна Алхім періодично розганяла зраду в межах країни, публічно засуджуючи реальних патріотів та громадських діячів, а вся пиздота руського міра постійно транслювала з її сторінки в Інстаграм. Пізніше в своїх інтерв'ю Анна Алхім оправдовувала, що бажає президенту Росії смерті, проте від своїх слів не відмовляється, залишаючись послідовною. І я буду послідовним, пропонуючи вам чудову каву від наших постійних партнерів 25 Coffee Roasters. Вся їхня продукція натуральна та без додавання жодних ароматизаторів, тільки свіжої обсмажки та напрочуд смачна. І також, що дуже важливо зараз, компанія методично допомагає Збройним силам України. Тому, коли ви смакуєте чергове горнятко запашної кави, то кожні 25 гривнів з пачки летить на голову окупантів. Я би сказав, подвійне задоволення. Тому переходьте на сайт, замовляйте собі щось більше як 40 позицій та 13 країн світу, а за промокодом CRINGE отримайте ще й 20% знижки майже на весь асортимент. Деталі та посилання на сайт під відео. І от повномасштабне вторгнення. Здавалося би, всі неоднозначності мали би залишитися в минулому. Надія на хороших русських пропала ще в перші місяці Великої війни, а більшість українців остаточно прозріла. Але не Анна Алхім. Спочатку вона досить обережно в своїх інтерв'ю виражалася про армію. Так, з однієї сторони, вона відверто засуджувала Російську Федерацію, репостила в себе на сторінці збори для ЗСУ та, можливо, навіть і помагала матеріально певним підрозділам. Проте її громадянська позиція та заяви з кожним днем опинялися в центрі скандалу. Особливо їй прилетіло за транслювання та слухання в себе на сторінці російської музики. Якщо навіть відкинути моральний аспект цього неподобства, бо особисто для мене в голові не вкладається, як риганину з боліт можна споживати, то вона ще й несе безпосередній військовий вплив. Пані Анна чесно призналася, що слухає музику Басти, Моргенштернів, Асті і іншої покручі на стрімінгових сервісах, які безпосередньо платять податки до бюджету Московії. Коли блогерці натякнули про це, вона щось промимрила, що не знає, як працює Apple Music, а потім агресивно додала, що російську музику вона буде слухати, і це її особисте право. Більше того, вона пізніше станцювала в центрі Хмельницького напроти місця вшанування пам'яті героїв під пісню того ж виродка Басти, не розуміючи, що вона робить не так.
Каждый рассвет все ближе, на закате небо выжжено.
На цьому парад зашкварів не закінчився, якщо не брати до уваги її пости в інстаграмі з приводу мешканців заходу країни. Так ця пані назвала на 10-й рік війни всіх, хто вимагає балакати державною, заводом дебілів. Потім вона щиро дивувалася, чому її хейтять мережі, хоча, як би це не було сумно, на заробітки блогерки це не сильно вплинуло. Так вона втратила половину своєї 2-мільйонної аудиторії. Проте це все ще колосальна кількість людей, яка слідкує за нею та перебирає манеру поведінки і способу життя як лідера думок. З іншої сторони, в країні знайшлися публічні люди, які захищали Анну Алхім, апелюючи, що вона допомагає ЗСУ, а питання мови для неї дуже болюче, і вона не може просто так від неї відмовитися. Звісно, якби пані блогерка так би і розповіла своїм підписникам, то хейту не було б. Але все відбувалося з точністю до навпаки, як от скандал, коли Алхім розповідала про патрульних, які, бачите, понаїхали зі Львову і вимагають в неї нещасної балакати українською. Ми просто вставимо нарізку цього відео тут, а ви вже сприймайте це як хочете.
Еду я по трассе. Впереди машина принципиально мне не уступает дорогу. Не потому, что не видит меня, а просто принципиально. И дальний, и поморгала, блядь. Ну нет, нихуя. В итоге уступает, я проезжаю, сигналит мне. Я вытормаживаюсь. Думаю, ну типа, есть какие-то вопросы ко мне или что? Поехала дальше. Обгоняет меня, сигналит мне. Думаю, ебать, ебанутый какой-то. Объехала, еду дальше. В Борисполе на светофоре. Догоняю. Останавливаюсь, открываю окно. Два мужика в военной форме. Открываю окно, говорю, у вас какие-то вопросы ко мне? А, я забыла уточнить, ебать. Сука, это львовские. Львовские номера, львовские, блядь, два мужика. Я говорю, у вас какие-то ко мне вопросы? Я говорю, что это было? Ну, я, ну, в смысле, блядь. Я всегда вежливая, всегда, блядь, на дороге. Я говорю, что это было? А он мне, знаете, что говорит? Говорит, я не розумію вашої мови, на якій мові ви розмовляєте? Я ему еще раз задаю вопрос. Что это было? Мужик рядом ему говорит, типа, успокойся. А это, блядь, вот так вылупила глаза. Пані, я вас не розумію, я вас не розумію. Я говорю, что не так? Все так, я вас не розумію, розмовляйте нормальною мовою. На якій мові ви розмовляєте? Иди нахуй, я хотела сказать, пидор тебе. Но я не успела это сказать, он мне сказал, иди нахуй. Я ему показала фак. Ну что я должна, блядь, сделать? Ведь я девочка, я бы вышла с удовольствием бы, блядь, плюнула ему в рожу, сука, его старую, блядь, недовольную ебаную рожу. Меня тупо, я понимаю, что люди делятся на плохих и хороших, но, блядь, сука, именно Львов постоянно какая-то пизда. Я не понимаю, что вы себе накрутили, блядь, и что вы себе надумали, сука, но вот та картинка, которую я когда-то выставила, она, сука, блядь, именно, именно в точку, она, сука, в самое сердце, она, блядь, именно про половину из вас, потому что вы все, блядь, половину именно такие, как на этой, блядь, картинке.
Одним з найбільших скандалів, які приписують Анні Алхім, був пов'язаний з прильотом по лікарні в Дніпрі, де за день до атаки російськими ракетами блогерка вказала конкретну адресу перебування воїнів та їх кількість. Вже наступного дня точно в це місце поцілив ворог, а Анна оправдовувалась пізніше, що це навіть не її був допис, а вона просто зробила репост. Так, просто репост на мільйонну аудиторію, де сидить багато русні з конкретною дислокацією військового об'єкту. Навіть якщо це не її вина, то як мінімум потрібно хоч трохи аналізувати, що можна закидати на таку кількість людей, а що ні. Як би там не було, ні Служба безпеки України, ні поліція жодних звинувачень не висунула, а Анна Алхім і надалі продовжує займатися публічною діяльністю та навіть випустила україномовний кліп з нахилом та підтримкою ЗСУ. То хто ж така, врешті-решт, Анна Алхім? Поки ми не готували цього випуску, я, відверто кажучи, навіть не знав, що така існує. Так, в неї колосальна аудиторія, але я не був в орбіті її підписників, водночас, що не робило її менш небезпечною в плані ретранслювання ворожої пропаганди. Ця пані в 2023 році ще рекламувала російський пропагандистський серіал «Слово пацана», про який тільки лінивий не розповідав, що це тонка інформаційна війна ворога, яка діє на всіх рівнях. Але для Анни Алхім це байдуже, там ж такі пацанчики гарні. Як ставитись до цієї пані, звісно, вирішувати вам, оскільки все ж позитивні аспекти, як от висвітлювання війни і збори, в неї присутні. Я, в свою чергу, мушу зазначити, що жодних напівмір з ворогом на сьогодні бути не може. Ми вже і так пробували домовитись десь посередині, і хорошого з того вийшло мало.